А знаєте що? А зараз приїде Артем і має готувати вечерю. Уявляєте? От це уровень, якщо він таки це зробить, як пообіцяв. Каже, все, буду готувати вечерю, щоб ти мені не розказувала, що ти мене годуєш, а я ніхіра не вмію. Ми там в TikTok періодично один на одного гонимо. А, так що подивимось, чим я сьогодні буду вечеряти. Я в шоці просто, що каже ця жінка. Щас.
Мужчина изменяет делом, а не... Простить измену. Конечно. Мужчина изменяет делом, а не душой. Это женщина изменяет душой. Если женщина изменяет, по мне это вообще все. Если бы я была мужчиной, я никогда бы не вернулась. Ну, измены разные бывают. Если он пришел и сказал тебе: я тебя не люблю, однозначно нужно собираться и уходить. Но вот представь себе, один раз мужчина изменил, ты от него ушла. Второй мужчина изменил, ты от него ушла. И чем ты лучше? Ну и зачем ковыряться? Нужно сделать, как умная женщина, вид, что ты это не заметила. А иначе придется мужчин менять каждый день. Простите измену.
В смысле, ну і чим ти лучше?
Конечно.
В смысле, е, він тобі зрадив, ти ушла. Він тобі, інший чоловік теж тобі зрадив, ти теж пішла. Ну і чим ти краще? Логіка де? Я взагалі не поняла. Може, я щось не зрозуміла? Але, ну, начебто так от воно і є. Чим ти краще, якщо ти пішла від другого, який тобі зрадив? Я в шоці просто. Я в шоці. Будь розумною. Зроби вигляд, що ти нічого не знаєш. Це не бути розумною, це бути е, залежною і боятися. І тобі тоді точно пофіг на цього, цього чоловіка, якщо ти можеш е, зробити вигляд. А, або ти будеш вже його не любити, і тобі дійсно пофіг, і ти будеш жити з ним, тому що, е, типу, ти, тобі нема куди піти, ти залежиш від нього, і ти просто не хочеш погіршувати свої умови, якщо, ну, дійсно немає варіантів. Е, але її е, зневажливе таке відношення, що якщо б я була е, мужчина, я би не потерпіла измену женську. І це каже жінка. Ну, і при тому вона каже, а мужики то нормально. Що не так з жінками?
Помідорів набрав.
Це пельмені на всякий случай. Ще взяв. І ще взяв. А, до цього я не включився, зараз вам покажу. Бо я вже готовий. До цього я вже приготовив собі, дивіться, на завтра, на роботу. Два яблука. Салатик я вже приготовив, бачите?
Два яблучка. Салатик я вже приготовив, бачите?
Це я з собою тормозок вже приготовив. І дивіться, яку я картошечку молоду приготовив.
Хліб, це я з собою тормозок вже приготовив. І дивіться, яку я картошечку молоду приготовив.
Буквально це все зробив за півчаса.
Мама наготувала.
Буквально це все зробив за півчаса, а тепер включився, що я буду готувати далі. От бачите, з м'яском картошечка молода.
Хто не вміє готувати, це я вам не знімав.
Хто не вміє готувати, це я вам не знімав, бо картошку всі вміють готувати.
А вообще у вас щось мало, тридцять чоловік. Вам, наверное, не интересно.
А вообще у вас щось мало, тридцять чоловік, вам, наверное, не интересно.
Так, значить, це ми все складуємо на завтра.
Так, значить, це ми все злажуємо на завтра.
На роботу.
На роботу. Це ж Віка ушла, позабирала всі вещи з собою.
Сказала, все, я все забираю.
Приходиться тепер, треба буде все купити.
Так, де його що знайти? Де його
Бо сказала, все, я все забираю. Так, де його що знайти, де його що знайти?
Що так по-быстрому? Що ми будемо робити?
Нашов.
Я потім скажу, вдруг не получится.
Досточка. All is good. Щоб так по-бистрому, що ми, що ми будемо робити? Я потім скажу, вдруг не получится, що я буду робити.
Та надо, я знаю.
Ви ж там всі дівчата, а ну скажіть, шампіньйони мить надо? Та надо, я знаю.
В коїм-то віки перший раз таке в житті в мене, що Артем готує, а я тут валяюся.
Так, де Віка?
Просто ще
Віку вигнав.
Сок томатний.
ефірчик дивлюсь Артема.
Так, де Віка? Віку вигнав. Їх чистить треба. Почистить надо.
Це точно що надо? Ви мене не обманете.
Почистить гриби надо?
Вигнав, каже Віку.
Це точно, що надо? Ви мене не обманете, я думаю, їх помить надо, та й все.
Артем надягнув фартуха, дивіться. Витяг відро, щоб йому зручніше було. Ну і, типу, нормально там справляється, я вам так скажу. Я приємно здивована, що воно м'ясо взяв, зараз щось запікати буде в духовці в рукаві. Фартушок йому іде.
Так, сімдесят п'ять пакетів.
Ось ви бачите, тут знімаю Артема в ефірі так, тут знімаю влог.
Що таке? Може воду злити?
Я в шоці. Я дійсно в шоці. Артем приготував купу страв і не засрав кухню. Він все повитирав, все помив. Реально, коли готував, дуже був. Прям як я.
І отак продавати, будуть скажіть.
Дивіться, це м'ясо.
Отдельно порезать.
А там ще жульєн.
Соседка сама возьмет. То, что она возьмет, я не сомневаюсь.
Вот пельмени.
Там ще жульєн.
Отдельно, отдельно, отдельно.
Воно ціла миска, дивіться. Я в шоці.
Таких
Це відео треба зберегти, і, і щоб він не забув, як він вміє.
Такі ж.
І як він там розказував, це все дуже просто йому було зробити. Всім там розказує, що Віку вигнав, зараз сусідка в гості прийде.
Я в ресторані. Дівчатки, я в ресторані. У мене найкращий е, чоловік. Дай тебе поцілую.
Так, не...
Спочатку дай тебе поцілую. Я не сильно так, щоб TikTok не заблочив. Це просто шедевр. Отут у мене в тарілці шедевр. Я вже пробувала. Дуже смачне. А там ще жулі. От, а тут ще жульєн.
Ні, ну все одно з м'ясом мене трошки обманули. Я думав, що його не треба солити.
Так не надо, воно нормально абсолютно на сіль, да.
Да?
М.
Нормально?
Угу. Боже, а що це за м'ясо?
Телятина, ну не сухе дуже.
М, На мій смак вообще ідеально. Ідеально.
Ні, от тут де жирний кусочок, то хороший.
М, я тобі жирні віддам.
Да.
Але в мене тут багато дуже, я стільки не з'їм. Смачного нам всім бажаю. Дякую.
Угу. Дякую. Так, я вже наївся, буду пробувати жульєн.
На тобі жирний кусочок. М. М. А ну, жульєнчик зараз спробуємо. Артем, знаєш, що мене більше за все п- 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 поразило?
Що?
Я, звісно, не заходила ще на кухню, але я бачила все в ефірі. Ти все <laughs> чистими руками робив. Не як Висоцька.
О! Оце вкусніше. Ну я ж не засеру.
Ні, не засерун. І все помив, повитирав.
Оце вкусніше. О, це на вкус мені нравится.
У мене поки що курочка попалась тільки. І вона трошки суховата, наче великий кусок.
Може, ти ж перший раз.
Угу. Угу.
О, оце вкусне.
Супер. М.
Але курку треба було мельче.
Угу. Нічого, в следующий раз сделаешь меньше.
<laughs>
Це тепер твоя коронна страва.
Угу.
М.
Я думав, що вона розвариться, а вона не розварилась, бачиш?
Ну,
Ти що, на три камери знімаєш?
ні, це просто я дивлюсь ефір.
А отут.
А там камера знімає на влог.
А.
М. А я вже така голодна. Слушайте, а як кайфово лежать там, а там хтось готує, і це не ти. Це просто такий кайф, релакс. Офігеть. А подача яка? Тебе точно на якесь шоу.
Да?
Шоу «Холостяк».
Да. Старий холостяк.
О, щоб за нього там боролося багато жінок, йому таке подобається.
<laughs>
Ой, я представляю, він би був там просто. М-м.
О, тут надо було досолити, конечно, не, не досолити. Хоча я солі нормально сипав.
Все класно.
Да?
Да.
Ну ладно.
На соль мені все, і, і жульєн хороший. М-м.
А мясо, конечно, суховате. Можна було раніше, ну, все равно. Щось вони, щось вони сюди не добавили.
Все класно. <laughs> Мама пише, класно прозвучало, це ж перший раз, це ти сказав. Ну, з перспективою сказав.
Ага. Ні, ну це я готовлю перший раз, понятно. Тепер я знаю, як жульєн готувати.
Наступний раз ти вже будеш знати, як треба різати.
Да.
Mm-hmm.
Мельче надо було.
Артема розхвалили, тепер наступний раз ще краще приготує. Конечно.
Так, все.
Хваліть, хваліть.
<laughs> Угу.
Ну, вообще просто.
Я вже наївся.
А да, обідно. Стільки готував, а раз, два і наївся.
Да, та я ще чіпси ж їв, ото як готовий.
Да-да, знайомо.
А он сюди, а якщо сам готуєш, то не так вкусно, як хтось приготує. Так всегда.
А, мені так вкусно.
Да?
Вкусно, вообще, да. Дуже вкусно. Мені вообще все вкусно, коли не я готую. Ні, ну вкусно дійсно, дуже смачно, Артем. Вообще супер. Я вже теж наїлась. Обідно.
Короче, дивись, Артем, не розбавуй.
Мене?
Не знаю.
Доброго ранку. Артем вже пішов на роботу. Вчора він готував дві з половиною години. Наготував жульєн е- і м'ясо запікав. От, овочі, нарізочка, ну ви все бачили. Я в шоці. Я вже казала, кухня чиста, я зайшла, він навіть е, та, духовочку з мікрохвильовочкою протер зверху. Це наче вообще інший е, чоловік якийсь тут у мене вчора був. <laughs>